Зоряне ліжко написала Джесіка Лав. Раніше, коли наставав час спати, я уявляв, що Всесвіт тягнеться нескінченно, вічно. Чим більшим він ставав, тим меншим я почувався. Я надто хвилювався, щоб заснути. Одного ранку за сніданком тато сказав: «Ну все, вирушаємо у похід, ти і я». «Куди це?» – запитав я. «У пустелю», – відповів тато. «А чого це?» – запитав я. І тато відповів: «Потиснути руку Всесвіту». У нас є стара вантажівка на ім'я Дарлінг, і ми напакували її усім необхідним. Найважливіше у пакуванні – це спершу поскладати великі речі, а потім між ними можна повтискати щось дрібніше. Ми виїхали із міста, яке пахло гумою і смаженою картоплею, і слухали, як співає Долі Партон.
Love is like a butterfly, as soft and gentle as a sigh. The multicolored moods of love are like its satin wings.
Коли ми проминули місто і почали підніматися в гори, повітря запахло інакше. Воно почало пахнути чимось солодким і димним. «О, це мій улюблений запах», – сказав я. «І мій теж», – сказав тато. Ми проїхали гору, вкриту чорними обвугленими деревами і квітами. Тато називав їх мені і розказував, чим вони корисні. Це ось біла шавлія, а це липка мавп'яча квітка, а це манцаніта, її деревина чудово підходить для різьблення ложок. А оце синенький – це анотус або червонокорінник. Його насіння проростає після лісових пожеж, а квіти пахнуть киплячим медом. Ми зупиняємося на нашому улюбленому звалищі, щоб подивитися, чи є якісь нові частини для вантажівки Дарлінг. І щоб тато міг покалякати із Джоді. Покалякати – це коли дорослі ведуть нудну розмову. Я заліз собі на гору із шин і заходився малювати собаку Джоді, яка тільки й знає, що дрихнути. Коли настав час вирушати, ми поїхали і по дорозі слухали блюз.
У цій пісні відчувається самотність, сказав я тату, але в хорошому сенсі. Тато усміхнувся і притулив мене ближче. Нарешті тато зупинив нашу вантажівку Дарлінг і сказав: «Ну все, приїхали». «Як приїхали?» – запитав я. «Але ж ми тут зовсім самі». «Ну, не зовсім», – відповів тато. Земля була вкрита крихітними слідами. Тато сказав, що це сліди жуків, які виходять зранку пити росу. «Ну, а тепер готуйся. Перше, що ми зробимо, – каже тато, – будемо плигати у піщаних дюнах. Юху! А потім ми повалилися у пісок і називали усіх птахів, яких тільки бачили. Тато сказав, що якби він міг бути будь-яким птахом, то він був би вороною, тому що вони розумні і можуть використовувати інструменти. А от якби я був будь-яким птахом, я б обрав бути ластівкою, тому що вони в польоті можуть вичворяти найскладніші візерунки. Птахи пустелі: ворона, яструб, скельна ластівка і найбільший птах-падальник – катарта червоноголова. Наступне, що мали ми зробити, це розвести багаття. Як розводити багаття? Спочатку треба зібрати пальне, якийсь хмиз, викласти каміння, підпалити свій хмиз, а потім дмухати. Ну і, звісно, затишно розташуватися навколо багаття і співати усіх пісень, яких ви лишень знаєте. Коли сонце починає сідати, ми вкладаємося у вантажівку і спостерігаємо за зміною кольорів. Якщо відбувається захід сонця, кажу я, треба обов'язково зупинятися і дивитися. Кожен з нас вибирає місце на горизонті, щоб стежити за зміною кольорів. Наші місця поруч. А потім настає час засинати. Оце частина, якої я боюся, кажу я. Настільки великий цей всесвіт, і він триває вічно. Через хвилину тато каже: а ти знаєш, із чого зроблені зірки?
З чого? Питаю я. З енергії, відповідає тато. Так само, як і ти, так само, як жуки, ворони та койоти. Ми усі друзі і одна велика сім'я у цьому всесвіті. Можливо, якби ти дізнався їхні імена, вони б не здавалися тобі такими чужими. А тоді ми затишно пригорнулися одне до одного і називали усі зірочки, які ми бачили. Ми називали деякі з них на честь людей та істот, яких сьогодні зустріли. Зірка собаки Джоді, скупчення койот і туманність жуків. І я також назвав одну зірку на свою честь. Справа не в тому, що я відчував себе більшим чи всесвіт меншим. Скоріше я знав, що ми усі зроблені з одного матеріалу, просто у різних тілах. І тепер я засинаю. Коли ми прокинулися наступного ранку, сонце щойно викотилося з-за вершини гори. Перше, що треба зробити, кажу я татові, випити гарячого какао у ліжку. Так ми і робимо. Коли сонце піднялося вище у небо, ми побачили, що пустеля розцвіла. Ми привіталися із окотіло, кулястою мальвою і агавою. Попереду у нас довга дорога додому, тож ми знову усе пакуємо, заливаємо водою багаття, щоб переконатися, що воно не тліє. Двічі перевіряємо, чи нічого не залишилось. Ну, тільки наслідили, каже тато. Ага, наче жуки, кажу я. Коли ми повертаємося у напрямку гір, тато просить мене назвати усіх нових друзів, яких я зустрів, тож я так і роблю. Жуки, кактуси, койоти, зірки, ластівки. Ну, нарешті ми вдома. Нас зустрічає мама із малюком. І я такий щасливий їх побачити. Ох, скільки ж всього я хочу тобі розказати, кажу я своєму крихітному братику. А у нас теж для тебе щось є, каже мама. У моїй кімнаті стелю і стіни вкривають мільйони зірок. Мама провела увесь день, чіпляючи їх, поки нас не було. Ух ти, кажу я. Таке враження, що у моїй маленькій спальні помістився цілий всесвіт.
Тієї ночі один у темряві я називаю усі зірки. Ось мишача зірка, он сузір'я сосна, галактика піщана дюна, туманність Дарлінг. Я засинаю удома із мамою, татом і дитинкою, а наді мною, піді мною і навколо мене усі мої друзі та родина. У всесвіті я вдома.